В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Минулими разами ми говорили про заповідь «Не вбий». Сьогодні ми думаємо її закінчити. І ми говорили, що у заповідь «Не вбий» входять дуже багато гріхів. Не тільки взяти патик і когось забити, та й Каїн, Каїн Авеля. Ні. І куріння сюди включено. Бо написано, куріння вбиває. Диявол вже не ховається, розумієте? Диявол вже не ховається. Він пише на пачці, куріння вбиває. І алкоголізм вбиває. Наркотики вбивають. Все, що шкодить вашому здоров'ю, це сюди. У заповідь «не вбий». Тому, коли ви приходите у сповідальницю, не говоріть, будь ласка, так впевнено, я не вбив, не вкрав і так далі. І вбили, і вкрали. Ми ще до крадіжки дійдемо. Сьогодні ми говоримо про заповідь і закінчуємо «не вбий». Минулої неділі ми говорили про найстрашніший гріх. Гріх аборту. Чому найстрашніший гріх? Тому що, знову-таки, процитую минулу проповідь, тому що із живої мами, її ж дитину, за її ж згодою, за її ж гроші, частинами розривають дитину, беззахисну, ні в чому невинну, нехрещену, нехрещену дитину. Не знати, куди та дитина піде. Який би то страшний гріх аборту не був, але це не є найбільший гріх. Найбільший гріх – це є гріх самогубства. Самогубство. Чому? Тому що мама, яка вчинила аборт, вона може сказати, вона може покаятись і надіятися на Боже милосердя. Вона може сказати, Боже, я зробила дурницю, прости мені. Людина, яка вчинила самогубство, вже нічого сказати не може. Тому гріх самогубства є найбільшим гріхом. Ми живемо у цивілізації смерті, де пропонується і старим, і молодим, і ненародженим померти завчасу. Ця цивілізація пропонує людині Життя твоє втратило сенс. Життя вічного немає. Для чого ти себе будеш мучити? Давай ти себе, або ми тобі допоможемо. Прихлопнемо тебе, знаєте, як, як муху. А потім тебе розвіємо там, де ти скажеш. Над улюбленим полем, над морем, яким хочеш, ми тебе розвіємо. Отаке сьогодні нам цивілізація смерті пропонує. Завдання диявола і його слуг, сильних світу цього, поетапно, не відразу, людина відразу в самогубство не падає. Завдання диявола і його слуг поетапно довести людину до розпачу. Через куріння, алкоголізм, наркотики, ігрозалежності, через то довести до розпачу, і потім остання крапка – самогубство. Тобто завдання диявола довести людину до самогубства. Головною причиною самогубств є в основному байдужість до релігії. Молоді люди, далекі від Бога, від будь-якого релігійного виховання, якраз вчиняють самогубство. За даними офіційно Всесвітньої організації охорони здоров'я, в рік в світі кладуть на себе руки сімсот тисяч здебільшого молодих людей. Це є кожних сорок секунд. Кожних сорок секунд якась людина вчиняє акт самогубства. В Україні приблизно сім-вісім тисяч людей щороку вчиняють самогубство. І це здебільшого молодь. Так, коли я готував цю проповідь, то якраз вибила мені новина. На вулиці Патона хлопець стрибнув з другого поверху. Бо його товариші казали, ми не віримо, що ти стрибнеш з другого поверху. Йому повезло, він зламав дві ноги. Ще один момент. Йду собі по вулиці своїй, ну йдуть дві людини, дві молоді людини, молодесенькі людини. Людина в чорному, з кульчиками волосся дибом стоїть, не знаєте, в татуїровках такі, які-небудь. І машина їде. І одна до них каже, машина їде, може, давай відійдемо, переїде тебе. А інша каже, ну і приїде, ну і слава Богу. Отак, отак. Смисл життя отакий. До гріха самогубства належать такі гріхи. Ну, найперше, мені здається, це гріх евтаназії. Евтаназія – це процес, коли лікар вводить за дозволом і за проханням пацієнта смертельну дозу препарату.
Евтаназія легалізована вже у ряді країн. Це і Голландія, Канада, Америка, недавно в Іспанії, країни Бенілюксу, Бельгії, Люксембург, Колумбія, Австралія, Америка, Нова Зеландія. Недавно в Бельгії стався один випадок, можете собі прочитати. тридцятишестирічна Алексін з міста У П Є в Бельгії захворіла на рак і попросила евтаназію. Ну, а лікарі, знаєте, вони раді старатись. Лікар і дві медсестри вели їй смертельну дозу, але не розрахували з дозою. І жінка не померла. Тому це вбивство довелося закінчувати інакше. І нічого їм в голову інакшого не прийшло, як просто взяти подушку <laughs> і задусити людину. Можете собі прочитати в інтернеті, серйозно, є таке, я не придумую. У Швейцарії також допомагають людям, які хочуть завершити своє життя. І, так якби, в лапках вийти з нього. То там є організація, вона так і називається Exit. Exit. По-англійськи вихід. Вихід з життя. В Швейцарію з'їжджаються багатенькі старички, які хочуть там легко перейти собі на інший рівень. Но цей рівень не вверх, цей рівень вниз. Найнижчий рівень переходять, ну, пекло. Самогубство – це і пекло. Тим більше добровільно і за свої гроші. Така подорож в одну сторону називається суїцидальний туризм. Правда, в Швейцарії трошки інша система. Там не називається евтаназія, там називається асистована смерть. Тобто лікар не дає смертельну дозу, а дає цю смертельну дозу пацієнту, щоб пацієнт сам її прийняв. Ну, це є та сама евтаназія. Читаю також новину в Голландії, що вже є спроєктовані кабінки, такі як біотуалет, і будуть, чекають просто погодження влади. Кабінку ставлять на вулиці, людина заходить, вдихає повітря, що вдихає?
Відповідний газ і помаленьку вмирає.
Наступне. Адреналін. Люди, які піддаються небезпечним видам спорту або відпочинку, плавають, в гори ходять, ті мотоциклісти, які гасають, порушуючи правила і спокій людей, на автомобілях ганяють, по канатах ходять. Ті, хто ризикує своїм життям, рідко хто вмирає природною смертю. Всі ці екстремальні види спорту, в яких людина гине, буде розцінюватись як самогубство. Є такий, або був такий, вже ніхто не знає, автогонщик Шумахер. На відпочинку став на лижі і ніяк не може встати на ноги після цих лиж, зазнав серйозної черепно-мозкової травми. Ні з того, ні з сього, на рівному місці, ходив по краю життя весь час, людина дивилася смерті в очі. Потім просто вирішив на відпочинку на лижах покататися, і все. Господь каже, затямте це собі ви, що забуваєте Бога. Щоби часом він не спіймав вас, і не буде кому вас врятувати. Наступне ненависть. Іван Золотоустий вчить, немає різниці між тим, хто ненавидить, і тим, хто вбиває, бо хто ненавидить, той дуже часто думає про помсту. У Бога бажання чи намір важить стільки, скільки і сам учинок. Саме тому говорить Іван Богослов, кожен, хто ненавидить брата свого, душогубець. Ісус Христос також говорить, що той, хто гнівається на брата свого, заслуговує перед Богом такого самого покарання, як і той, хто вбиває. Скажіть, що ми не вбили. В нас ціла країна вбивць. Якби можна було би вбити Путю, я би його вбив, значить ми вбивці. Наше тіло належить Богові не тільки тому, що Бог його сотворив, але й тому, що Христос викупив його за велику ціну. Тому грішить той, хто легковажно ставить під загрозу своє життя, хто шкодить своєму здоров'ю або відбирає сам собі життя або іншим. Якщо не мати впевненості, що поза цим світом існує інший світ, кращий, що цим світом не закінчується наше буття, а продовжується, якщо не очікувати майбутнього віку, якщо не розуміти, що якраз після смерті починається все найцікавіше, то можна піддатися на ті прийоми лукавого.